А зараз про важливий закон, який мають розглянути в Верховній Раді найближчими днями. Йдеться про множинне громадянство. Він дасть змогу отримати український паспорт як етнічним українцям, що не мали його, так і іноземцям, які зробили вагомий внесок для нашої держави. І найголовніше, для багатьох категорій процедуру одержання громадянства значно спростили. Більше деталей нового законопроекту кореспондент ТСН Олександр Романюк розкаже.
It's a huge honor to be awarded it just because it brings me closer to the country that I do call home now.
Для мене це велика честь. Громадянство робить мене ближче до країни, яку я вважаю своїм домом, яку люблю.
Боєць Міжнародного легіону ГУР Мюррей Сибрук із усмішкою зізнається, до повномасштабного вторгнення уявити не міг, що стане громадянином України. У березні 22-го року він приїхав зі США воювати за Україну, пройшов Харківщину, виконував завдання на Сході.
Soldiers who are, like, sound a little bit corny, looking for a home in a lot of ways, right?
Такі солдати, як я, із інших країн, вони завжди шукають місце, де вони можуть відчути себе своїми.
Like they are looking.
Мюррей має орден Богдана Хмельницького третього ступеня. В Україні він знайшов справжніх друзів, кохання і став одним із перших бійців-іноземців, які отримали український паспорт.
My congratulations. Honor for me. Thank you.
Мюррей жартує, йому просто пощастило, бо опинився у правильному місці в правильний час. Чимало його побратимів мріють саме про українське громадянство, але отримати паспорт поки не можуть.
I know that there are guys out there who have been working since 2014, guys who are like Switzerland and whatnot.
Багато хто з хлопців набагато довше в Україні за мене, зробили більше, аніж я. Знаю людей, які з 14-го року тут роблять добрі справи для країни.
I won't name names, but these dudes know who they are and they continue to do good work for Ukraine.
І багато із них дійсно питають, що я маю зробити, аби стати громадянином України.
And they have the question like, how can I get my citizenship in this place? So
І вже невдовзі для іноземців, які воюють за Україну чи працюють задля її успіху, процедура може спроститися. Законопроект про множинне громадянство вже пройшов узгодження на рівні комітетів і невдовзі потрапить на розгляд до сесійної зали.
Історичний. Це, я б сказав, навіть важлива реформа українського суспільства.
Відповіддю на виклик часу, так називають законопроект у Міністерстві національної єдності. Кажуть, через глобалізацію та війну з України виїжджає молодь. Багато людей вимушено мігрують, а хтось виїхав іще раніше.
Українців за кордоном більш ніж 20 мільйонів людей. Ми маємо робити все, щоб ці люди були більш інтегровані, щоб вони відчували себе українцями. І український паспорт, до речі, це найкращий символ, найкращий сигнал відповідної інтеграції зв'язку з Україною.
Тож, що на практиці дає новий закон? Українським громадянам насамперед змогу легалізуватися, якщо громадянин мав кілька паспортів. Адже у чималої кількості українців багато років вони були, але це вони приховували від держави.
Інше нововведення – змога отримати громадянство іншої держави і зберегти українське.
Для мене це не просто документ, так? Це частинка того, ким я є.
Вікторія вже 9 років проживає у Німеччині. Її чоловік має німецький паспорт, тож отримати громадянство цієї країни для неї не було проблемою. Утім, досі відмовлялась. Про їхнє українське коріння розповідає дітям. В Україні залишаються родичі. Після повномасштабного вторгнення Вікторія приїжджала до них в Краматорськ. Каже, коли на власні очі бачила, що робить із рідними місцями окупант і які сміливі українці, ще більше почала цінувати свій український паспорт. Каже, після ухвалення закону їй не доведеться робити вибору.
Дуже важливо, як для мене, як для всіх українців, які знаходяться за кордоном, тому що тоді ми зможемо бути офіційно частиною нової країни, але при цьому не втрачати і не розривати зв'язок з домом.
Для іноземців у новому законі натомість є можливість набути громадянство України за етнічним походженням. Зробити це можна буде за скороченою процедурою, при цьому так само не доведеться відмовлятися від свого старого паспорта.
Для наших з вами співвітчизників, які проживають сьогодні в інших країнах, є громадянами інших країн, але є етнічними українцями і прагнуть все ж таки поглибити зв'язки з Україною, що ми вітаємо. Вони зможуть достатньо просто отримати український паспорт без відмови від свого первинного паспорта, наприклад, канадійського чи американського.
І, звісно, окремий пункт стосуватиметься іноземців, які мають визначні заслуги перед Україною, становлять державний інтерес або боронять нашу державу.
Не хватает. Надо что?
Вони зможуть стати громадянами за спрощеною процедурою, як це було у випадку Мюррея, зокрема без вимоги проживання на території України протягом 5 років чи родинних зв'язків.
That idea of like give and take, right?
Чудово бачити, що українська держава розуміє жертву та відданість цих людей.
Guys come to Ukraine and they give so much and they sacrifice so much for the cause.
Ось що ви зробили для нас. Це найменше, що ми можемо для вас зробити – зробити вас частинкою цієї держави.
And then they are acknowledging those sacrifices and they're saying, look, this is what you did for us. This is the least that we can do for you.
І я думаю, що це справді круто.
And I think that's a really cool thing.
У Міністерстві єдності також нагадують, у законі існує і чимало запобіжників. Наприклад, жодного множинного громадянства не може бути із державою-агресором, а за добровільне отримання російського паспорту український можна буде навіть втратити, не матимуть права на множинне громадянство держслужбовці та судді, залишаються вимоги щодо знання мови та історії. Утім, Мюррей певен, для багатьох його побратимів, які мріють стати українцями, це точно не стане на заваді.
Your history and your heritage in Ukraine is such a massive thing.
Українська історія, український спадок, він настільки великий, що цим можна гордитися.
And there's so much history in Ukraine to be proud of too.
Українці пройшли через монументальні події, і деякі з них відбуваються просто зараз.
So much has happened in this country, and people here have been through monumental events. And so they should be proud of the heritage here.
Ми самі творимо цю історію.
Like
Олександр Романюк, Роман Сищенко, Олександр Шиян, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.